З початком повномасштабного вторгнення українська музична індустрія наче отримала друге дихання. Багато талановитих співаків і співачок створюють україномовний контент та прославляють нашу культуру і країну на різноманітних світових сценах. Сьогодні ми познайомимо вас з вісімнадцятирічною співачкою Христиною Стариковою з Мирнограда, яка вразила країну неймовірним виступом на співочому проєкті «Голос країни тринадцять».
Всім привіт! Я Христина. Мені вже вісімнадцять років. На «Голосі країни» казала, що мені сімнадцять на сліпих прослуховуваннях, але п'ятого серпня мені вже виповнилося вісімнадцять років, тому я в буквальному сенсі цього слова зросла на цьому проєкті. А народилася я в Донецьку, але з самого дитинства проживаю в Мирнограді, тому це для мене дуже рідне місто. місто. А через війну так ска-, так склалося, що на даний момент я перебуваю в Києві, тому що навчаюся тут, в вищому закладі Глієра.
Христина каже, в усіх її починаннях підтримують батьки.
Вон, саме вони мені ск-, я спочатку вагалася, коли дізналася, що «Голос країни» буде проходити в Польщі, ну тому що, не знаю, я дуже сумнівалася з цього приводу, як я буду в Польщі, як я поїду. Але батьки сказали, треба їхати, це дійсно такий дуже великий шанс продвинутися, стати більш відомою в своїй сфері. А, розповід... Про участь у «Голосі» я розповідала тільки тату і мамі. Всім іншим я вирішила так інтригувати, чому ж я в Польщі. Вони здогадувалися, але я не признавалася, чому я в Польщі, там, що я на «Голосі», я не розповідала це. І ось до мене, вже коли дали рекламу, дзвонить бабуся з Мирнограду, каже: «Христя, ти на «Голосі»!» Я кажу: «Так!» Вона каже, вона не знала, що це вже був запис. Вона каже: ну ти там хоч розспівуйся в цю неділю, там хоч водичку з собою візьми, це дуже відповідально. Я кажу: бабушка, це вже було, спокійно. І такий, знаєте, милий момент, вона мені сказала: я відчуваю, що ти підеш до Юлі. Я не знаю, як вона це відчула, але вона каже, я відчуваю, що ти підеш до Юлі. Я говорю: бабушка, подивитись. Знову ж таки, я нікому не казала, до кого я пішла, навіть бабушкам нікому не казала. Бабуся каже, ну, я відчуваю. І все ж таки вона <laughs> відчула.
Христина ще змалечку стала зіркою у рідному місті, бо кожен концерт чи захід не проходив без її участі.
Насправді, я дуже не очікувала, що буде сті-, буде стільки підтримки, особливо від рідного міста. Це просто, це безцінно, тому що я вважаю, що найголовніше для кожного артиста Це саме підтримка від глядачів, саме сподобатися глядачу. Одне діло – це коли ти сподобалася тренерам, а друге зовсім діло, коли ти сподобалася глядачам. І я гадаю, що мені це вдалося. І мені дуже-дуже приємно, тому що я дуже хвилювалася з цього приводу. Але я вдячна всім, хто мене підтримував і кому я сподобалася. Я дуже старалася.
У дитинстві співачка стала учасницею конкурсу «Яскраві діти України», де випустила першу офіційну пісню.
Я з самого дитинства, з шести років, приймала участь майже у всіх вокальних конкурсах. А, в моїй, в моєму, на моїй пам'яті у мене сто з чимось конкурсів вже є. А, дуже багато гран-прі, перших місць. Але якщо саме казати про масштабні такі проекти, конкурси, «Яскраві діти України» у дві тисячі дев'ятнадцятому році я маленька <laughs> чотирнадцятирічна, а то й, мабуть, тринадцятирічна, вже не пам'ятаю, дівчинка приймала участь у такому масштабному конкурсі, представляла знову ж таки Донеччину. У нас був відбір а, у кожного по областям, а, і я представляла саме Донеччину і дуже успішно представила. А, у мене було гран-прі вже національного відбору, коли всі області зібралися на сцені Палацу України і представляли кожну свою область. Я зайняла гран-прі та виграла пісню від Руслана Квіти. Ну, для мене це, знаєте, для мене це дуже велика честь була Донеччину представляти, тому що коли був відбір саме області, було дуже багато сильних, сильних учасників. І це такі для мене емоції були, коли саме мене обрали, що просто.
Розбудіть мене обійми чари, сонце вставай. У-у-у, у-у. Я бачу промінь летить, і ще одна лише мить, і я з ним високо, далеко. On a Sunday morning, I feel the breath of spring. I feel it's happening, I crave for more. On a Sunday morning, my love is just begun. I keep on dreaming all the sun, and I won't let go. I won't let go. I won't let go. I keep on dreaming all the sun, and I won't let go. I Let go, I won't let go. I keep on tripping on the sun and I won't let go.
Та більш за все у дитинстві Христина мріяла потрапити у проєкт «Голос країни. Діти». Цього року мрія дівчини здійснилась, і вона взяла участь у тринадцятому сезоні вокального шоу «Голос країни», який проходив у Польщі.
Але якось так не склалося. Про... Прозявила я свої молоді роки. А, шістнадцять років я вже могла йти на «Голос країни», але чомусь, е, в минулий сезон я дуже побоялася, я була чомусь не впевнена в собі, тому що, ну, я розуміла, «Голос діти», «Голос країни» – це різні проекти. Там діти, а там вже дорослі. І з дорослими набагато, е, тяжче буде, м, якби, приймати участь, тому що дорослі вже більш мудріші, більш, у них більше досвіду, і це набагато тяжче. І я чомусь побоялася в тому сезоні. А в цьому сезоні мені вже написала моя вчителька, яка зараз, е, веде мені у Глієра, Євгенія Дубова. Вона мені написала, що все, Христя, не тягни, треба приймати участь. Ну, я думаю, ну, треба спробувати. Е, я дуже сумнівалася, тому що у ті ж, буквально у ті ж дні, коли я вирішила, що треба все вже подавати заявку, а там треба відсилати повний список пісень, я захворіла на ковід. І я розумію, що, Боже, все, мабуть, це провал, я не буду брати участь. Але, слава Богу, згодом все вирішилося. А, я встигла по датам, відправила свою заявку, далі мені вже зі мною зв'язувався менеджер. І так все пішло-поїхало, що я на голосі.
Маючи в арсеналі великий вибір пісень, на сліпих прослуховуваннях співачка виконала англомовну пісню «Golden Hour».
Ой, спочатку, взагалі в арсеналі, коли я подавала на кастинг, у мене були дуже різні пісні. Я спеціально подала і народні, і попсові більш такі пісні, і більш такі рокові. Навіть у мене був рок, з'єднаний з фольклором. Це було дуже цікаво. Я, я намагалася себе показати в різних стилях, тому що, ну, я така дівчинка-експеримент. Я дуже люблю експериментувати, е, і показувати себе о-, абсолютно в різних напрямках. Але для мене було дуже неочікувано, що, е, десь, е, в червні мені пише кастинг-менеджер і каже: Христя, спробуй пісню Golden Hour. Я така думаю, а коли ж я її вже, я, я її взагалі не знала. Я її взагалі не знала і розуміла, що в мене є дуже мало часу для того, щоб її відправити. Мені сказали, ось, е, я тобі даю пісню, вивчи її, будь ласка, відправ мені як на, якнайшвидше. Я розумію, боже, як це все буде. І ще я знову захворіла, я думаю, боже, знову провал.
Але, е, я, виходить, що виділила собі так, е, добу на те, щоб постійно просто слухати цю пісню. Слухати, слухати, слухати. Е, почала експериментувати знову ж, додавати свої якісь варіанти, вокалізм, мелізми, для того, щоб саме показати с-, себе в цій пісні, змінити під себе, щоб вона мені прям подобалася, подобалася. І так відправила менеджерам, продюсерам, і вони одобрили. Сказали, що це твоя пісня, все, будеш її співати.
На сцені Христина показала майстерне володіння голосом і навіть взяла важку високу ноту. Унікальне виконання відняло мову у всіх суддів та змусило їх повернутися.
Я собі ставила за мету, знову ж таки, сподобатися глядачу і, е, гарно представити Донеччину на всю Європу, тому що це ж в цьому році європейський сезон, і для мене це було дуже відповідально. Е, а коли до мене повернулися всі чотири, я стою, думаю, боже, а кого ж я зараз буду обирати? <laughs> Всі такі класні, всі такі гарні. Я фанатію від кожного з них. Розумію, що, боже, до кого ж мені йти? Я, я до останнього не знала, до кого мені йти. Але в останній момент я вже себе почала налаштовувати так, треба зібратися думками і вибрати того, до кого мене найбільше тягне. Найбільше мене тягнуло чомусь до Юлії Саніної. Потім, коли вже всі почали дізнаватися, що я пройшла до Юлії Саніної, мені всі почали казати, писати, що Христя, ви так схожі. Тому я думаю, що цей вибір у мене був не просто так.
Перед юною співачкою постав нелегкий вибір, адже кожен з тренерів – професіонал своєї справи. Але в результаті Христина обрала команду Юлії Саніної. Каже, працювати зі співачкою було легко.
Юля дуже добра людина, дуже комфортна людина. А, ми з нею дуже легко знайшли спільну мову. Вона дуже багато дала мені цінних, ем, порад. Тому я дуже вдячна цій людині. Я дуже рада, що я саме до неї пішла в команду і познайомилася з нею.
Дівчина розповідає, що усі учасники проєкту «Голос країни тринадцять» стали для неї як родина.
А за лаштунками, а, ну, по-перше, мені було дуже цікаво взяти такий досвід для себе, тому що інтерв'ю, репетиції з такими крутими музикантами, а, спілкування з такими крутими режисерами, а, також продюсерами. Для мене це величезний просто досвід. Я дуже вдячна, що він у мене був, тому що, ну, «Голос країни» – це не тільки участь, ну, просто там, щоб тебе побачили, але це ще й досвід.
А, хочу зазначити також, що наш сезон тринадцятий європейський – це дуже дружній сезон, тому що всі учасники, ми дуже здружилися, е, ми дуже підтримуємо один одного, і між нами немає цієї всієї такої, знаєте, конкуренції, якогось такого негативу, типу, ой, та він краще мене, там, такого нема. Ми всі підтримуємо один одного, і я дуже цим пишаюся, я дуже рада цьому. А, за лаштунками було дуже багато людей, які, е, саме команда, е, робітників, які нас підтримували. Педагоги з вокалу, режисери, е, і також дуже багато ще польських, е, людей, які також були відповідальні за те, що ви бачили на своїх екранах. Тому, тому хочу сказати, що було дуже неймовірно. У мене до сих пір, я зараз розказую, і у мене до сих пір такий, знаєте, як легкий мандраж. Тому що побач, е, одне діло це все розказати, а інше це все бачити. І коли ти стоїш за сценою і бачиш оцю всю купу екранів, які знімають тебе, то просто це, це таке відчуття, я не можу передати словами.
Вільного часу у Христини мало, але їй вдається провести дозвілля із користю для себе, займаючись саморозвитком.
Я думаю, як і кожна людина, як і кожен студент, е, я також займаюся саморозвитком, намагаюся себе пізнавати через психологію, самоаналізи, дуже полюбляю читати психологію. Е, дуже хочу якось додати в своє життя також спорт, дуже хочу займатися йогою, пілатесом. <laughs> Ну, це таке більш життєве. А взагалі-то вокал у мене зараз на першому плані, як я і мрі-, мріяла всі свої шкільні роки. Е, тому у мене зараз музика на першому плані.
Мирноград знаходиться майже на лінії фронту, тому я живу у Києві. Намагаюся жити своє життя, але це дуже складно. Я кожну хвилину сумую за своєю домівкою. Для мене велика гордість представляти Донеччину на такій великій сцені. Мрію заспівати гімн України на сцені Мирнограда, поділилася Христина.
Ну, так як, е, для нас, на жаль, війна триває ще з чотирнадцятого року. Я навіть пам'ятаю, як в чотирнадцятому році, коли обстріл був поблизу нашого міста, це в-, начебто була зима. Я пам'ятаю, як дуже сильно вдарило мені по психіці. Мені тут тоді було років вісім. І я пам'ятаю, як я дуже довго у мене, я не могла заснути, мені постійно щось чулося, мене вже батьки хотіли відвести до психолога. Я пам'ятаю, як дуже сильно просто мене це вдарило, вдарило.
Було дуже страшно. А якщо казати саме за дві тисячі двадцять другий рік, я пам'ятаю, як я просипаюсь зранку і кажу, я найперше проснулася, прокинулася і кажу татові: тату, там війна почалася. Мені ніхто не вірив, а потім як відкрила новини, і почалося. А спочатку ми дуже не хотіли нікуди виїжджати з мамою, але тато настояв, і ми виїхали транзитом в Польщу, а з Польщі ми вже виїхали на, в Болгарію до маминої сестри. Але ви ж самі розумієте, дуже тяжко знаходитися в чужій країні, дуже хотілося повернутися в Україну. І як би там тато не казав, там все, поки війна не закінчиться, сидіть в Болгарії. Але все одно ми з мамою дуже багато плакали, дуже багато сліз, прохань, щоб ми нарешті вже повернулися в Україну. І тато нас відправив у Київ. Зараз, на жаль, я не маю змоги приїхати в рідне місто, тому що тато настаює на тому, що треба залишатися в Києві, тому що там дуже небезпечно. Але я вже дуже сумую по всім моїм рідним, по бабусі, дідусю, по братикам, по всім. І я вже чекаю, не дочекаюся, коли я повернусь в мій рідний Мирноград. Мені навіть, знаєте, мені постійно вночі сниться моя кімната з Мирнограду. Я прокидаюся, дивлюсь, де я? І дуже тяжко, навіть в Києві. Хочеться в Мирноград. Все ж таки, це Мирноград – це моє місто. Я дуже сумую.
У майбутньому юна співачка хоче, щоб після її концертів люди надихалися та виходили з гарним настроєм.
На майбутнє я дуже хочу далі себе продвигати саме в сфері вокалу. Якщо до голосу я вагалася, думала, а стоїть, чи, а, а, а варто, чи не варто. А зараз вже ось голос дав мені такий поштовх, таку впевненість, що все-таки варто, варто. І зараз я дуже хочу активно розвивати свої соцмережі і показувати себе саме в соцмережах як співачку. Я б дуже хотіла випустити авторську пісню і, звичайно, щоб і надалі глядач так підтримував мене.
Українці – пісенна нація, яка оспівує усе, що відбувається, закарбовуючи змісти, почуття і події у пісенний код, який зберігається тисячоліттями. У ці страшні для нашої країни дні війна триває на усіх фронтах, і у кожного своя зброя. Не стоять осторонь артисти, адже сучасні пісні народжені з великого болю і великої боротьби, які переживає український народ, і водночас з великої віри у перемогу України.
Клас.
It was just a hours standing in the car, listening to phone, finally find each other. Picking on sky, feeling super tight, dishing on the clover. Mask from my mother, like we tonight, gonna buy. I was on alone with the love.
Дуже гарно.
All my life, just got clean for skin, my freedom, be my the night.
Класний трек.
Ай, як гарно володіє голосом.
I don't ignore light to see you shine.
Клас, набери до себе. Ай.
It's your
Ай, я не можу, я не можу, я не можу. О, о, як гарно.